В минулу неділю ми їздили з капеланами до військових, і там їм служили, там проводили служіння. І я там співав, там «Любі мої діти». <laughs> Ми там проповідували їм. І перше, що я їм сказав, хлопці, я вам дуже дякую за те, що ви у нас є. Тому що ви наші захисники, і ми дуже дякуємо вам за те, що ви реально, фізично, зі зброєю в руках нас захищаєте від наших ворогів. Друзі, багато є людей, віруючих, які розуміють, що треба дякувати Богу. І це правильно, треба дякувати Богу. Но є багато людей, які забувають, що треба дякувати і людям. Тому що Бог, Він робить свої справи через людей, через живих людей. Бог робить свої справи руками людей на землі. І тому я їм сказав, хлопці, я дякую Богу і я дякую вам. Я дякую за те, що ви зі зброєю в руках нас захищаєте. І це дуже важливо. Я їм сказав, що вони виконують волю Божу, що вони виконують Божу заповідь, де Господь сказав, возлюби ближнього свого, як самого себе. Вони виконують цю заповідь. Нам багато говорять, любіть ворогів, але головна заповідь – возлюби ближнього свого, як самого себе. І коли ми захищаємо, коли вони захищають Україну від ворогів, вони виконують цю заповідь. І, друзі, цієї п'ятниці всі євреї на землі святкували свято. Яке свято? Пурим! Пурим! Я був в Єрусалимі, я сказав «Пурим!» І мені сказали, пойдемо вип'ємо і покуримо. <laughs> Сказали, що правильно говорити Пурим. Що таке Пурим? Пурим від слова пур. Це персидське слово, аккадське слово, аккадська мова, персидська мова і арамейська мова. І на цих мовах пур означає жереб.
І Пурим, така назва у цього свята, на честь жереба, який кидав Аман, щоб призначити число, коли будуть знищені всі євреї. Аман кидав жереб. Що таке жереб? Як він виглядав? Два кубика. Два кубика з крапками. Хто з вас іграв в дитячі настільні ігри, ви пам'ятаєте, два кубика з крапками. Хто грає в нарди, знає, два кубика. І Аман кидав цей жереб, щоб визначити число, коли він буде знищувати всіх євреїв. І, друзі, злодії, вони завжди кидають жереб, щоб визначити чиюсь долю. Але того разу лиходій не знав, проти кого він кидав цей жереб. Аман був лиходій, і він не знав, проти кого він кидає цей жереб. Він кидав цей жереб не просто проти там євреїв, він кидав жереб проти Господа. Слово Боже вічне, і в ньому сказано про євреїв, що євреї – це Божий народ. І в Слові Божому написано, що той, хто благословляє тебе, про євреїв написано, буде благословенний. І в Слові Божому написано, той, хто проклинає тебе, сам буде проклятий. І в Біблії є така історія. Одного разу був такий віщун, його звали Валам. І цей віщун пішов проклинати Ізраїль, Божих дітей. Його найняв один лиходій, його звали Валак. І він дуже хотів проклясти євреїв. І віщун поїхав на ослиці, щоб забратися на високу гору, з якої було видно місце, де жили євреї. І той віщун був дуже впертим. На його шляху встав ангел. Але він цього ангела взагалі не бачив. А ослиця цього ангела побачила. Ослиця зрозуміла, що туди їхати не треба, а він почав її бити. І тоді Богу стало шкода ослицю, і він дозволив їй на деякий час отримати дар інших мов.
<laughs> Таке благословення Бог дав ослиці. І вона йому сказала: який же ти дурень? За що ж ти мене б'єш? Тут стоїть ангел, ти поїхав проклинати не просто якихось там людей, якийсь народ. Ти поїхав проклинати Божий народ. І тут на дорозі стоїть ангел. Якщо ти підеш далі, він тебе вб'є. Вб'є мечом. І цей віщун задумався і подумав, що він не хоче помирати молодим. І він теж побачив ангела, Господь відкрив йому його очі. І ангел йому сказав: мужчина, ти по що животину тираниш? І вирішив цей віщун, що краще цей народ не проклинати, а благословляти. І він сказав про євреїв, про Ізраїль, числа 24:9. Він сказав: той, хто благословляє тебе, благословений, а той, хто проклинає тебе, проклятий. І це слово, яке він сказав, тепер є вічним словом, яке навіки написано в Біблії, друзі. Написано як нагадування для всіх лиходіїв, які кидають жереб про долю інших. І думають, що вони найголовніше на землі. І думають, що вони можуть вирішувати долю інших. Але в житті цих лиходіїв одного разу може статися так, що вони зіткнутися з Богом. І коли вони зіткнутися з Богом, з Божим народом, з людьми, які вірять і знають Бога, і ці Божі люди будуть молитися, поститися, проголошувати Божу волю, проголошувати Боже Слово. Жереб перейде з рук лиходія в руки до Бога. І та доля, яку лиходій готував для інших, буде його долею. І дуже цікаво, що у євреїв, друзі, є ще одне свято, в якому є слово пур. Є Пурім, там пур, жереб. Є ще одне свято Йом-Кіпур. Йом-Кіпур. У євреїв вважається, що це є найсвятіший день у році. Він називається Йом-Кіпур. І це перекладається як день спокути, день прощення, коли Бог милує свій народ. І це свято бере початок від того дня, коли Мойсей зробив сам самостійно скрижалі.
Другі скрижалі. Перші скрижалі він розбив, їх зробив Бог, і там пальцем написав. А Мойсей пішов, побачив, що вони там грішать, і він розбив ці скрижали. І Бог сказав: ну, роби сам тепер скрижали. І він зробив скрижалі і написав там сам 10 заповідей. І це свято бере початок від того дня. День покаяння, день прощення, коли Бог милує свій народ. І це свято Бог установив сам. І Бог сказав, Левіт 16:34, нехай буде це свято для вас вічною постановою очищати синів Ізраїлевих від усіх гріхів їхніх одного разу на рік. І там у цьому святі теж був пур, жереб. Чому? Чому жереб? Тому що там був такий теж обряд кидання жереба в храмі. Священники, вони кидали жереб про двох козлів. Там були два козла. Вони брали, священники, двох однакових козлів і кидали жереб, на івриті гораль жереб, на аккадському, персидському, арамейському пур. Кидали жереб, якого козла вони принесуть у жертву, і якого козла вони відпустять. Вони там за нього молилися, покладали на його руки, і вони вірили, що цим жеребом керує Бог. Вони символічно перекладали, клали на його руки, і вони символічно, як би так сказати, вони перекладали на його свої гріхи і відпускали його в пустелю. І він там собі гуляв, там жив далі. І вони вірили, що Бог керував цим жеребом, хто загине, а хто буде жити. Давайте тепер поговоримо про Пурим, книга Естер. Аман, коли кидав жереб, він думав, що жереб у його руках. І він думав, що він визначає, хто буде жити, а хто помре. І коли євреї дізналися, що проти них кидають жереб, вони взяли піст, вони стали молитися. І коли вони почали це робити, Бог повернув всі ці задуми на голови їх ворогів. Те, що Аман збирався зробити євреям, Бог зробив з Аманом. І Аман Він хотів вбити Мардохея. Мардохей був дуже таким шанованою людиною серед усіх євреїв. І він був рідним дядьком Єсфірі, яку он умовив піти в гарем до царя, і щоб вона там стала найкращою, і щоб цар її полюбив, щоб він на ній одружився, щоб вона стала царицею, щоб вона могла піти до царя, і щоб вона могла царю сказати про те, що відбувається, про Амана, про те, що Аман хоче всіх євреїв знищити, щоб цар скасував наказ Амана. Аман був візир. Візир – це керівник, керуючий. І Аман користувався своїм становищем і владою. Аман ненавидів євреїв. І я відкриваю вам один маленький секрет. А чого він їх ненавидів? А у Амана було ще одно ім'я. Його звали Агагій. І це означало, що він син Агага. Знакоме ім'я Агаг. Аман був прямим нащадком царя Агага. Самуїл сказав Саулу, що царя Агага треба знищити. А Саул його сховав, царя Агага. Саул його сховав і сказав, не треба його знищити. Він хороший, я з ним поговорив. Я йому вірю. Він хоче миру, він сказав. Я з ним поспілкувався, і я зрозумів. Він хороша людина. З ним, можливо, щось не те, я з ним поговорю, і він буде нормальним, і все буде добре. Дуже класна людина, я вам говорю. Бачите, як історія повторюється? І туди Самуїл сам прийшов, взяв меч і розрубив його на дві часті, того царя Агага, потомком якого був Аман, який ненавидів євреїв.
Агаг теж дуже ненавидів євреїв. Він був царем амаликитян. Амаликитяни були головними ворогами Ізраїлю, найголовнішими ворогами були філістимляни, моавітяни і амаликитяни. Амаликитяни завжди дуже ненавиділи євреїв. Навіть більше, ніж філістимляни, вони ненавиділи євреїв. І знаєте, що амаликитяни говорили? Вони говорили, ми великія. І вони говорили, ніяких євреїв не існує і ніколи не було. І вони вважали себе, що вони якісь великі. І вони говорили про євреїв, це не народ, це окраїна нашого великого царства. А євреї, амаликитяни говорили, євреї брехуни, як їх батько брехун. Він взяв собі інше ім'я Ізраїль. Ніякий Бог йому це ім'я не давав. Він сам собі придумав це ім'я. Його звали Брехун. Яков його звали, а не Ізраїль. І вони були дуже ображені на Якова. І вони говорили, він обманув нашого діда. А хто у них був дід? А дід у них був дід чи прадід уже там? Ісав. Амалік, амалікитяне, Єліфас, прадід. Він був їх прадід. Великий. Ісав думав, що Бог буде звати собі Бог Авраама, Ісака і Ісава. А Бог сказав, ні, я буду Бог Авраама, Ісака і Іакова. І від Ісава произошли амаликитяне. Агаг был царем амаликитян, і царство у амаликитян було дуже, дуже великим і багатим. Ну як великим? Так, воно було не дуже великим. Але вони любили захоплювати собі інші царства, чужі будинки. Вони дуже любили напасти на який-небудь народ, вкрасти у них унітази, телевізори, принести це до свого дому, який вони теж у кого-то украли, і сидіти і говорити, ми великі.
Агаг дуже любив розкіш і золото. І він, Агаг, він жив в золоті, весь в золоті, але його народ жив дуже бідно. Амаликитяні були дуже бідними, але їх цар був дуже багатим. І щоб народ, амаликитяні, не думали про те, що вони бідні і живуть погано, цар Агаг постійно придумував для них собі ворогів. І він завжди знав, звідки готується напад. У нього була карта. І він нападав першим. Він совершав превентивний удар. І амаликитяне жили дуже погано і дуже бідно. Але у них була улюблена відмовка, пословиця, поговорка. У всьому винні євреї. У тому, що ми так погано живемо, винні євреї. Друзі, слава Господу за те, що є на небі Бог. Даніїл так сказав в книгі Даніїла. Але є на небі Бог, який все бачить. І ми з вами знаємо, що на землі важко домогтися справедливості. Але у Бога є справедливість. І коли ми Божі діти, і ми ходимо перед Богом, і коли ми молимося Богу, Бог являє нам свою справедливість. І коли ми молимося Богу і ходимо перед Богом, і коли ми насправді являємося Божим народом, і коли Бог нас знає, Бог нас захищає. Бог захищає свій народ. Ісус сказав: «Царство моє, Боже царство, не від світу цього». І Він сказав, щоб ми молилися. Як Він сказав, щоб ми молилися? Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі. Ні воля диявола, ні воля Амана, який там сидить і кидає жереб про нас. А Твоя воля, Божа воля, нехай буде на землі в ім'я Ісуса Христа. І ніякий Аман не зможе нас знищити в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя! Євреї молилися, постилися, євреї захищалися, і вони перемогли. І це свято Пурим є нагадування для всіх, що жереб він в руках Господа в ім'я Ісуса Христа. Дякую вам за ваше терпіння. І зараз, друзі, я хочу, щоб ми з вами помолилися молитвою «Отче наш».
В приповістях, оце пастир нагадав, в приповістях є таке місце з Писання, що жереб кидається в полу, але відповідь його від Господа. І що би вони там не хотіли, як би вони там не говорили, але ми знаємо, що якщо Бог за нас, хто може бути проти нас? Алілуя. І ми проголошуємо, Господь, за те, що Ти, Боже мій, Ти сказав, що книга пророка Софонія говорить: радуйся і веселись, дочко Сіону, тому що Господь Бог серед тебе, і Він сильний спасти тебе. Велет спасає. Велет спасає. І там в кінці говорить, що говориться, коли що знову буде, що знову зацвіте цей край, і знову всі повернуться, коли Бог поверне долю Україні. Це, по-моєму, це Софонія, 3 розділ, 20 вірш. Коли Бог повертає. І ми проголошуємо, Господь повертає долю Україні во ім'я Ісуса. Відповідь оцього жереба, вона від Господа. Все знаходиться в руки Господа. І ми проголошуємо за те, що хто б не кидав той жереб, чи то Трамп, чи то Путін, ми проголошуємо, не збудеться і не станеться те, що задумав диявол щодо України. А збудеться тільки воля Божа щодо України. І Господь сказав, тільки я знаю ті наміри, що маю щодо тебе, Україна, наміри на життя, щоб дати тобі будучність і надію. І ми проголошуємо, Господи, як так само, як Аман був повішений на тій шибениці, що він збудував для Мардохея, так само буде висіти, будуть висіти всі військові злочинці. І Путін, і Трамп, якщо він з ним буде співпрацювати во ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що саме в Україні зламається ця вісь зла во ім'я Ісуса. І стануть називати нас краєм Божим во ім'я Ісуса. І стануть Господь во ім'я, і ми будемо називатися, і проложить всі шляхи у пустелях, Боже мій, і зацвітуть ці пустелі. А ми з вами будемо називатися відновлювачами розвалин і ті, які будують дороги, вказівниками для інших народів во ім'я Ісуса. Боже, слава Тобі і честь, і хвала, Господи. Дякую Тобі, Господи, всякі амани, всі, що підносяться, всяке пихате, всяке горде, все те, що піднеслося, воно буде під ногами Божими во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Перемога тобі, Україно. Перемога. Не дивлячись ні на що, не дивлячись на всі ті обставини, ми дивимось на Господа. Господь дарує перемогу Україні во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І проголошуємо Слово Боже, і ми говоримо: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожен день і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде зі всіма нами. Амінь.